Друзі, всім привіт з нашого села, а в нас активний сезон лаванди. Це моя улюблена пора, це означає, що літо в повному розпалі і є саме час насолоджуватись цією красою. Ви тільки подивіться, як все фантастично квітне. Хіба встигай за всім, аби насолодитись, аби отримати максимально задоволення від того, що тебе оточує довкола.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Насправді навіть не помітила, як пролетів тиждень, і я така: стоп, я ж відео <laughs> ще не зробила. Ось в мене так зараз, знаєте, понеділок і вже зразу п'ятниця. Так? Дуже важко щось мені <laughs> планувати і встигати. Манюсик весь час на руках. Ось так ми зараз цілими днями в переносці, бо по-іншому ну, ніяк. Спина болить його так носити на руках, ну і плюс руки завжди зайняті, а так хоча б трішки йде розгрузка на спину, так не видно, ну ззаду воно так перехрещується і більш-менш, ну також болить спина, але трошки менше, і маю вільних дві руки, можу там якісь елементарні <laughs> речі хоча б робити. Закінчився наш золотий період, коли дитина майже цілий день спала. <laughs> Тепер дитина активна, і це такий трошки важкий зараз момент, бо дитина ще не дуже бавиться якимись і цікавиться якимись іграшками, не сильно її забавиш, але вже й не лежить ось так просто, а я треба завжди <laughs> чимось Устимчика розважати. Та, сонечко? Та, манюсик? <laughs> Тільки що так кричав, аж синів, а тут як мишка сидить біля мами і слухає, що я тут розказую. Насправді в мене повнісінько і хатньої роботи, і садовий сад взагалі запустила, вже давно перецвіли всі троянди, треба було б їх обрізати. А, тим більше два дні в нас е, дощ лиє, вже так сильно попригинав, будуть гнити, плюс така погода сприяє різним хворобам, шкідникам. Треба все це обробляти словом, я <laughs> нічого не встигаю. І коли мені там знайомі, чи в коментарях, чи підписники потім в приват пишуть: «Боже, як ти даєш раду собі з трьома дітьми, як ти все встигаєш, в мене одна дитина, я не можу». Е, <laughs> народ, я теж не встигаю. Я взагалі нічого не встигаю. У мене тотальне ось таке глобальне відчуття, що я абсолютно нічого не встигаю. А,
Але те, що я таки встигаю і стараюсь не пропускати, так, це обнімашки з сином. Як тільки <laughs> є нагода, обов'язково його зацьомаю, затуцяю. Знаєте, цей період дуже швидко проходить. Зараз попробую зловити моїх старших і обняти просто. Я вже не кажу про те, щоб ось так їх виціловувати і бавитися з ними носики. Дуже швидко дітки виростають і треба встигнути цей період прожити наповну.
Так, друзі, а зараз покажу вам дві речі, без яких життя за містом може бути дуже-дуже некомфортним. Перше, це є сонцезахист і, власне, сонцезахист для дітей, оскільки там для дорослих є багато варіантів і кожен підбирає за своїм типом і станом шкіри, то для діток вибір має бути в першу чергу з огляду на безпеку. Я обрала для своїх дітей ось такий сонцезахисний крем від фірми Бабе. Це є іспанський бренд, як відомо, <laughs> Іспанія – це сонячна країна, в них є власна лабораторія, багато позитивних, хороших відгуків, тому, власне, обрала цей. Він йде з максимальним ступенем сонцезахисту, підходить і для обличчя, і для тіла, є водостійким і, власне, дозволений діткам з народження, що для мене було <laughs> в моєму випадку найважливішим при виборі. Класний цей крем, до речі, ми вже його тестимо, напевне, місяць, ну, може, трошки менше, ніж місяць. Він такого молочкового, молочковий такий досить, і трохи білий спершу. Ось. Але він потім повністю поглинається. Ну, коли білий, це добре насправді для діток, тому що тоді добре видно, куди ви його нанесли, і не пропустите жодну ділянку відкриту, і гарно буде захист для тіла дітей. І потім він повністю поглинається, не залишає ніякої ні липкості, ні якихось слідів на одязі чи, ну, якихось неприємних. Насправді дуже класний, комфортний крем. Я мала різні варіанти для діток, вже не один рік <laughs> тестувала різні, то ось цей наразі мені подобається найбільше. Це хороший варіант буде і для поїздки до моря, наприклад, річки чи озера, і так само, от так як у нас дітки фактично цілий день на вулиці, то я ось зранку їх намащую і маю спокій. Пишу, що його рекомендовано поновлювати кожних дві години. Признаюсь чесно, я це роблю не завжди, але час від часу намагаюся поновлювати, ну, особливо, якщо дітки дійсно без кінця на сонечку. Такий крем можна придбати є в мережі аптек, знаю, бачила їх неодноразово, або ж у нашому магазині ми взяли їх, їх в свій асортимент і дуже задоволені, багато вже отримуємо позитивних відгуків від клієнтів, які вже його в нас придбали. Тому, хто шукав щось для себе, для, для діток, то раджу звернути увагу саме на ось цей бренд Бабе і їхня серія для дітей Педіатрік.
Так, і ще одна знахідка цього сезону. Минулого відео я вам показувала ось ці свічки від бренду Helly's Candles. І, власне, ось цю я вам дуже-дуже рекомендую з ароматом м'яти. Це свічка з повністю соєвого воску, з натуральними ароматизаторами. І, власне, ось цю з м'ятою я вам дуже рекомендую як свічку від комарів. Несподівано, але вона дійсно працює. Я думала, що це якийсь маркетинг, там, не знаю, колись читала, що роблять спеціальні такі настоянки з м'яти, там, що це дійсно від, відганяє якихось москітів, і не вірила в це до кінця. Ми завжди використовували якісь такі, знаєте, смердючі ті спіральки, які дуже сильно димлять і не тільки комах травлять, але ще й людей. А ми спробували ось цю і просто миттєвий ефект. От ви не пошкодуєте, якщо візьмете таку свічку, власне, з ароматом м'яти. Він не є нав'язливий, цей запах. Коли свічка горить, він практично не відчувається. Безпечний абсолютно і для дітей, і для тварин. Від нього <laughs> тікають дійсно тільки комарі. Ми навіть, до речі, його, цю свічку запалюємо деколи вдень, коли там таке переддощова погода, і багато всякої мошкари літає, комарі також можуть бути навіть вдень, то ось це для нас супер рятівник цього сезону. Я всім рекомендую, хто має проблему, що в них на ділянці є комарі. Бо насправді, коли живеш за містом, там здається, ой, класно, можна ввечері десь посидіти, але коли страшенні, скажені комарі, то весь кайф від вечірніх там <laughs> заміських посиденьок, то він втрачається просто. Тому дуже рекомендую, я собі дозамовлю ще, або в мене в кожній локації, де ми відпочиваємо, була така свічка. Ну і, звісно, зручно, що вона ось так з кришкою закривається, і тобто не треба задувати і ще там дихати димом, а просто закрутили, кисень <laughs> перекрили і свічка перестає горіти. Класний варіант, дуже задоволена якістю цих свічок. Рекомендую, залишу вам посилання в описі під відео, а весь огляд на ці свічки був у попередньому відео, хто не бачив. Ось тут в мене є різних сортів лаванда і якась халепа сталася цього року. Один кущ, просто щось з ним сталося. Нормально він проснувся після зими, все було гаразд, а потім ось так, не знаю, посох. Я підозрюю, що його або щось знизу їсть, або це якась хвороба. Я обробила і від шкідників, і від болячок, обріжу його, дам шанс, може відновиться. Шкода, бо вже такий досить великий і гарний кущ був. Деякі ось тут цвітуть вже.
Але загалом кущ пропадає. І в мене ще на деяких кущах лаванди таке є. Взагалі я вважала, що лаванда — це безпроблемна рослина, вона не хворіє, її не вражають шкідники, але виявляється, що ні. Ось тут теж деякий цвіт ось так зав'яв. Не знаю, якщо знаєте, що це. А, і тут, і тут ще кусок куща випав. Ну, от таке внизу може бути, коли собаки чи коти помітять. Але так, щоб зсередини весь кущ. Шкода. І, звісно, головна втрата цього сезону – це моя улюблена штамбова троянда. Вже я за неї відплакала, тому вже спокійно можу про це говорити. Ось ця частина була змерзла взимку. Ця трошки навесні пішла в ріст, але потім остаточно засохла. Пускає прирости з кореня, але так як це штамбова рослина, то це швидше за все шипшина, на якій був привиту троянду, тому це просто треба все вже вирізати і забрати звідси. Шкода мені дуже. <laughs> Хтось там писав мені в коментарях, що я надто нею хвалилася і мені її врікли. Може бути, я в таке не вірю, але ось таке. Таку маю біду.
А ще у нас вже активний сезон вишень. Зривати вишні ми не любимо, але пити компоти з вишень – це одне з <laughs> найулюбленіших наших зимових розваг. Це дуже круто в зимі піти в погреб і принести трьохлітровий слоїк з вишневим компотом. Це такий кусочок літа, який потім з нами є всю зиму, тому не лінуємося, поміж якісь інші справи, стараємось потрішки хоча б нарвати вишень і встигнути їх закрити. З полуницями не склалося. Мій улюблений компот, я вже говорила, це з полуниць. Цього року якось ми не встигли, можливо, ще встигну, докуплю і закриємо хоча б кілька банок. А от вишні стараємось не прогавити, тим більше, що цього року їх є достатньо. Попередні роки я ще вишні заморожувала, в мене є ще минулорічні запаси, цього року морозити не буду. А зараз берусь за приготування обіду, одразу вечері. Зараз стараюся готувати якісь такі страви, я їх називаю п'ятихвилинки, які там за кілька хвилин все можна там підготувати, нарізати, змішати і відправити чи в мультиварку, чи в духовку, щоб вони готувалися без мене. Зараз це єдиний можливий варіант, при якому я можу щось приготувати, бо дуже-дуже маю мало часу і можливості на ці процеси. І попри те, що я дуже люблю готувати, приготування зараз для мене дуже втомливе, <laughs> бо я весь час поспішаю. Тому сьогодні будуть такі страви, які можна <laughs> приготувати дійсно за п'ять хвилин. Ось тут я готую пиріг курячий.
Навіть не пиріг, а таку запіканку. Це, до речі, з розряду страв з того, що залишилось в холодильнику. Були у мене ось такі стріпси нарізані з курячого філе, змішала яйця, вершки і додала до них ось ці куряче філе. До речі, коли робите запіканку ось таку з курки, то дійсно краще до яйця додавати м'ясо, аніж ось цю заливку додавати вже потім у форму. Ну, з мого досвіду, воно якось краще так і перемішується, і більш однорідне виходить, і навіть потім краще все це пропікається. Додаю ще сіль, якісь улюблені спеції. У мене тут чорний перець і чесник гранульований. Додала ще трішки сиру, але не увесь, який натерла, бо решту залишу зверху засипати. Все це перемішую, відправляю в форму і ще буду зверху додавати кабачок. Нарізаю його так досить, ну, такими товстими шматками, не тоненько, і помідори. Ну, це також з того, що в мене в холодильнику було, та й готую. Дуже щось там не вигадую, по якихось суперрецептах не готую. Мене, до речі, запитували, звідки я беру свої рецепти. Ну, найчастіше це ось такі якісь експерименти з продуктів, які є в холодильнику, а також часом можу щось знайти цікаве чи в Інстаграмі, чи на Ютубі. Я не нехтую порадами інших людей і активно ними користуюсь. Якщо мені щось вдається, обов'язково завжди ділюся з вами. Ось таку запіканку відправляю буквально на двадцять хвилин в духовку. Воно готується <laughs> без мене, а я тим часом маю час, аби приготувати ще собі обід. Ця запіканка буде нам на вечерю, а зараз готую обід для себе, бо чоловік на роботі, діти в садочку, я сьогодні сама, тому ось такий мінімальний набір інгредієнтів мені буде достатньо. У мене тут шматочок болгарського перцю, цибуля, морква і кабачок. Також ще трішки залишилося ось цих курячих стріпсів, і їх також використаю сюди. І готую я фунчозу з овочами. Діти такого не їдять, тому якісь такі от екзотичні, можна сказати, страви я готую зазвичай собі на обід, бо ввечері немає сенсу мені готувати, діти цього їсти не будуть, а готувати окремо дітям, окремо собі, ну якби теж не зовсім практично. Тому нарізала ось так овочі, все підготувала і зараз до плити. Розігріваю трішки олії і буду по черзі викладати усі інгредієнти. Тут важливо їх підготувати наперед, бо все готується дуже швидко і постійно треба щось докидати одне за другим. Класно це готувати в сковорідці вок. У мене, на жаль, такої немає. Це одна з моїх мрій, з моїх бажань, які я сподіваюся скоро реалізувати. Тому готую на тому, що є. Ось так додала м'ясо, потім цибуля, морква, ну так, за готовністю всього.
Тим часом закипів чайник і буду використовувати ось таку вермишель фунчозу. Це бобова вермишель, готується вона також дуже швидко, тому цю страву я теж називаю п'ятихвилинкою, бо буквально поки всі овочі обсмажаться, і тут заливати просто кип'ятком, ось так трішки перемішати, буквально, не знаю, дві-три хвилини в цій воді потримати, потім промити холодною проточною водою і по факту готово. Тим часом ще додаю кабачок і болгарський перець до е, своїх овочів, протушковую, і все, можна тепер додавати вже вермішель. Е, до цього я не солила і не додавала ніяких спецій. Зараз буду додавати соєвий соус. Тут, до речі, можна його не шкодувати і додати досить багато. Е, ну, мені так смакує. І ще додаю ось такий вустерський соус, але це вже за бажанням, не обов'язково. Можна додати соус теріякі, можна додати якийсь інший кисло-солодкий соус, який вам смакує і подобається. Тут вже хто що любить. Можна ще в кінці додати кунжут. В мене вийшла ось така смачна тарілка. Це і корисно, і швидко, і смачно. Я люблю таку їжу. <laughs> Шкода, що дітки не хочуть цього їсти. Так, і тепер десерт, як без нього. Готувати часу в мене немає, якісь там кулінарні шедеври випікати, запікати також, тому використовую блага цивілізації. Купили ми в метро ось такі готові вже круасани. Це, до речі, мені сусідка порадила, вони спробували, ми в них їх їли, і вони дуже смачні. сто сімдесят градусів, вісімнадцять хвилин і прекрасний смачний десерт готовий. Вони, до речі, на смак досить нейтральні. Можна додати, так як я ось тут нутеллу і малинку, і посипати пудрою цукровою, а можна якусь солону начинку, теж буде смачно. І попри те, що вони заморожені, дуже швидко пропікаються, все гаразд, і на смак просто фантастичні. Я смачніших круасанів ще не їла. А це, друзі, кадри з нашого велозабігу. Десь два тижні тому відбулися до Дня захисту дітей, першого червня, вже традиційно у нашому селі організовують ось такі змагання на велосипедах, на велобігах, на самокатах, роликах і навіть на скутерах. Хто який транспорт має, усіх-усіх діток запрошують на такі змагання. Ми, звісно, не могли відмовитися, зважаючи ще на те, що мої дітиська дуже люблять різні самокати і велосипеди. То ось ми також з старшими дітками брали участь. Сказати, що це фантастичний захід для, захід для дітей, то нічого не сказати. Зважаючи, що в селі не так і багато є можливостей якогось такого загального дозвілля, то це просто супер. Діти були такі задоволені, такі натхненні, вони просто не могли дочекатися вже, коли їм дозволять стартувати. Задіяні у всіх процесах від малювання фінішу до підготовки самого залу, п'єдесталу. Словом, дітки були дуже-дуже раді. <laughs> Навіть собаки були в захваті від того, що відбувалося на цьому заході.
Я вже одного року показувала ці перегони, і Дем'янчик тоді ще був зовсім маленький, коли ми вперше брали в них участь. Сьогодні він вже старший, вже в іншій категорії, та все ж вболівав за свого друга, який був у нижчій категорії на велобігах, і Захарко, до речі, також був <laughs> в категорії на велобігах. Але історія тут, знаєте, навіть не про змагання, не про перемогу, а тут історія про згуртованість, про дружбу, про залученість.
Тобі сподобалось, Захарка? Так. Хочеш ще? Так. Зараз буде ще. Молодець.
Як вони щиро вболівали один за одного, як вони переживали один за одного. І знаєте, що мене дуже тішило і яка історія для мене дуже тут важлива. Коли Дем'янчик не виграв, ну, він не приїхав першим, він не отримав ніякої нагороди, медалі, він дуже роз-, засмутився і дуже розплакався, і ми не могли його ніяк заспокоїти, але підійшов його друг, який <laughs> був в іншій категорії, і подарував йому свої медальки, віддав їх йому, бо не хотів, щоб той плакав. Це насправді був такий зворушливий момент, такий найважливіший момент у цих змагань. І я дуже тішуся, що у мого сина є вже з дитинства ось такі друзі.
Що ж, друзі, на цьому буду <laughs> завершувати своє відео. Ось таким воно вийшло в мене сьогодні. Сподіваюся, воно вам було цікавим і ви приємно провели час зі мною. Дійсно шкодую, що немає можливості знімати частіше, <laughs> навіть не так, як знімати, а монтувати і публікувати. Не виходить ніяк з моїм графіком, а тим більше з тим, що ми <laughs> без кінця всі хворіємо. Десь від лютого, від того, як я народила Устима, у нас ще не було, напевне, жодного дня, щоб в хаті були абсолютно всі здорові. <laughs> По черзі хтось та й хворіє. Признаюсь відверто, цей момент мене часом дуже сильно так вибиває з якоїсь е, душевної рівноваги, хоча стараюсь не акцентувати і не зациклюватись на цьому, та все ж є свої такі моменти. В будь-якому випадку <laughs> надихатись є чим, є звідки, <laughs> є як черпати натхнення. Ви тільки подивіться на мою лавандову клумбу, а я тут ще сіла і такий гул від бджіл, маю ще й таку <laughs> терапію. Тож бажаю усім знаходити для себе якесь місце сили, якісь моменти для натхнення і душевної рівноваги, аби, як то кажуть, жити то життя в найкращому для себе вигляді. Дякую всім за увагу, дякую, що провели цей час зі мною. Зустрінемось з вами, сподіваюся, <laughs> зовсім скоро. Всім па-па, з вами була Юля.